Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Окрім того, що нещодавно вийшов трейлер до Дедпула 3, на який я вже зробив детальний огляд, також вийшло дуже багато цікавих трейлерів на різноманітне кіно та новин щодо майбутніх проєктів, тому у цьому відео я спробую швидко та коротко про все розповісти. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з невеличкого додатку до мого огляду трейлеру Дедпулу 3. Зараз активно ширяться чутки, що актор, який зіграв версію Росомахи Патча, може бути всім відомий Деніел Редкліф. Від себе додам, що дійсно в цьому є сенс, бо якщо дивитися на спину цього Росомахи, то вона якась менша, ніж у Г'ю Джекмана. А що думаєте ви з цього приводу, та як ви ставитесь, якщо Гаррі Поттер, він же Редкліф, зіграє Логана? Новий трейлер Королівства планети Мавп ще раз підтверджує, коли саме відбуваються дії у хронології франшизи, і це має великий сенс. Фільм розповість історію Ноа, звичайної мавпи, яка, здавалося б, не пов'язана ні з Цезарем, ні з Корнелієм. Ноа живе в суспільстві, яким править Проксимус Цезар, який став першим царем цього нового світу, але спотворює вчення Цезаря. Королівство планети Мавп відбувається через 300 років після війни за планету Мавп. Але якою б неймовірно не була трилогія перезапуску планети Мавп, новий запис у франшизі повинен віддалитися від неї. З одного боку, продовження історії там, де закінчилася війна, може виявитися дешевим і ризикувати зруйнувати таку ідеальну трилогію. З іншого боку, ігнорувати історію Кези для нового перезапуску також не спрацювало б, враховуючи, наскільки добре попередня трилогія була пов'язана з аудиторією. Прем'єра фільму запланована на 9 травня цього року. Нещодавно стартував фільм про Мадам Павутину, який повністю провалився по всім показникам. Sony намагається розширити свій пауковий світ про героїв і лиходіїв, суміжних з Пітером Паркером. Мадам Павутина зібрала 2,2 мільйони доларів за другий день прокату, довівши загальну суму 8,2 мільйони, і це дуже слабкий старт. Від себе хочу додати, що взагалі не розумію сенсу цього проєкту, який взагалі ніяк не пов'язаний з Пітером Паркером. Сама ідея дуже цікава та перспективна, але ідеально би працювала як кросовер. Якщо ви дивились мультфільми про Людина-павука 1994 року випуску, то пам'ятаєте, як Пітер Паркер подорожував всесвітами та зустрів Мадам Павутину. Також нагадаю, що Sony повторить спробу в серпні з фільмом «Крейвен Мисливець», у якому головним актором є Аарон Тейлор Джонсон.
Дуже багато новин вийшло стосовно «Фантастичної четвірки». По-перше, є дата, коли вийде фільм, а саме 25 липня 2025 року. Що стосується акторського складу, то містер Фантастика зіграє Педро Паскаль, Сью Сторм зіграє Ванеса Кірбі, Істоту зіграє Ебон Мос Бахраха, а людину Факел зіграє Джозеф Квін. Також, що важливо відмітити, то судячи за постером, де істота тримає журнал, то по обкладинці можна зрозуміти, що дії фільму «Фантастична четвірка» можуть відбуватися у 1963 році. Що стосується інших персонажів, то повідомляється, що Доктор Дум з'явиться наприкінці фільму «Фантастична четвірка». Тобто, схоже за все, зроблять так, що після цього всі вони опиняться у всесвіті 616. Також зараз Марвел активно шукають актора на роль сріблястого серфера. А ось до отримання ролі дуже близький Хав'єр Бардем, який може зіграти Галактуса. До речі, закордонні джерела вважають, що Галактус може стати головним антагоністом саги мультивсесвіту, бо через те, що Джонатан Мейджорс, який грав Канга, отримав один рік ув'язнення, то треба знайти нового лиходія. До речі, що стосується прем'єр інших фільмів від Марвел, то «Громовержці» аналог «Загону самовбивць» перенесений з липня 2025 року на 2 травня того ж року. Але що стосується Марвел, то це ще не все, бо зовсім скоро нам покажуть анімаційний серіал «Люди Ікс 97». Студія Marvel вже показали новий трейлер та оголосили дату прем'єри – 20 березня. До речі, трейлер містить дуже багато цікавих фактів, тому уважно слухайте. Професор Ікс залишив усе Магнето після своєї смерті. Люди Ікс завершилися тим, що Чарльз Ксав'єр отримав серйозні травми. Єдиний спосіб врятувати його – відправити його в космос разом з імператрицею Ліландрою з імперії Шиар. Цей трейлер Людей Ікс 97 показує уривки з цієї оригінальної кінцівки, але в трейлері також натякають, що Ксав'єр міг померти між тим і моментом, коли шоу розпочнеться. Найбільше натяк на долю професора Ікс доходить від появи його останньої волі та заповіту. Не показано, чи дійсно Чарльз мертвий, чи лише припускають, що він мертвий, але показано шокуючий зміст його заповіту. Ксав'єр, очевидно, залишив усе Магнето. Це обіцяє суттєво порушити статус-кво серіалу, і буде цікаво побачити, чи повернеться колись Ксав'єр і що тим часом робитиме Магнето. Ну а якщо ви хочете детальний розбір цього трейлеру, то напишіть про це в коментарях та ставте вподобайки, щоб я зрозумів, що це вам буде дійсно цікаво. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.